Вітаю! Сьогодні у нас є 25 лютого. Морози трошки відпустили вже, потепліло. То вже так хочу сьогодні лелеку відпустити, щоб він розм'яв крила. Він хоче літати, свободи. Де ти є? А, о. <laughs> На сіно заліз. Ну що, йдеш на свободу, ні? Ага. Він зранку поїв, з'їв кілька рибин. Ну що. Свобода. Десь так 3 неділі був у стайні і полетів. Полетів десь туди, над лісом. Я так буду за ним спостерігати, підгодовувати, бо теж його не може тримати в стайні довго. Я вже бачив так, що він хоче літати. То так, а похолодає, то знову заберу. А якщо буде тепло, то так і буде. Таке. Так, трошки політав і на свій любимий дах. Гріється на сонечку. Так і перезимує.
О, тут є сліди ведмедів. Це ця ведмедиця з двома молодими тут ходила. Таке. Найк уже, певно, пішов на пошуки. Вони не сплять. То є ось тут видно. Ось більший слід. Ось менші сліди. Так десь пішли сюди. Ось тут видно їхні сліди. Прибіг. Захеканий.